З великими потугами Івано-Франківська обласна рада таки висловила недовіру голові Івано-Франківської облдержадміністрації Василю Чуднову. За це висловилися сімдесят сім депутатів з вісімдесяти шести присутніх. Вже на початку роботи нинішньої сесії головний свободівець в облраді Василь Попович заявив, що не може працювати в одній залі з представниками партії регіонів, тому закликав членів цієї політсили або вийти з партії, або ж покинути залу засідань. Оскільки регіонали заклик проігнорували, їх силою вивели з приміщення невідомі у масках.
Крик душі, що ми так відносимося один до одного, українці, і не в правовому полі порушення всіх норм законів, етики, культури, людяності, ми так відносимося, ставимося один до одного.
Оскільки недовіра голові ОДА у порядку денному була лише під номером сімнадцять, попередні питання обранці затвердили без жодного обговорення і поправок лише за якихось десять хвилин. Коли ж настала черга голосування головного проекту, депутати-свободівці заявили про народну люстрацію. Мовляв, хто з колег сьогодні скручуватиме бюлетень, той підтримує чинний режим.
Я звертаюся до всіх депутатів обласної ради, незалежно в якій ви фракції присутніх в залі. Сьогодні пройде народна люстрація. Ви гарно голосуєте і показуєте на всю область, що ви підтримуєте народ і проти Чуднова. Хто буде йти в кабінку, звертати свій бюлетень, ми будемо вважати, що ви підтримуєте регіоналів і діючий режим.
А невідомі в масках заблокували виходи і не випускали обранців, що не голосували. В такій ситуації мало хто наважився навіть заходити в кабінку для таємного голосування. Водночас окремі обранці таки вкидали в урну складені бюлетені. Тож інтрига з результат волевиявлення зберігалася до останньої миті. У підсумку питання набрало сімдесят сім голосів з сімдесяти шести необхідних. Голова обласної ради Василь Скрипничук одразу в сесійній залі підписав рішення і направив його до Києва.
Зважаючи на те, що голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації призначений на посаду президентом України Віктором Януковичем за поданням прем'єр-міністра України Миколи Азарова, які відповідальні за події, що відбуваються в Україні, зокрема розгул корупції, соціальну нерівність, відмову від європейського вектора зовнішньої політики України, свавілля правоохоронних органів та спецпризначенців, висловити недовіру голові Івано-Франківської обласної державної адміністрації В. Чуднову.
Тепер, згідно голосування, президент України має призначити в області нового керівника виконавчої влади. До речі, це вже не перша спроба висловити недовіру голові Івано-Франківської ОДА. Місяць тому така пропозиція набрала лише п'ятдесят чотири голоси.